Мої вітання, ви в кінодомі Войтенка. Поки не пізно, поставте добрика. Це допоможе нам показати це більшій кількості людей. Що там казати? Кінодім є кінодім, ви в мене в гостях і починаємо.
Начинаем?
Чого в тебе такі очі мутні?
І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха! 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 Черепаха!
Ми щойно дивилися, це «Ля Палісіада», фільм, який має вийти в прокат в українських кінотеатрах в першій половині січня майбутнього 2024 року. Власне, це кадри з нього, як ви бачите, про справи невеселі, про справи сумні, власне, про такий переломний момент. У нас в Україні, як і в більшості, власне, цивілізованих країн, демократичних, заборонена смертна кара. Але це колись мало статися, тому що в СССР все це було. І от був прийнятий такий закон, і 1996 року це припинилося. Вже суд, вже каральні органи не забирають життя у тих, хто порушив закон. Тому що Бог тільки може, Бог дає життя, а й через батьків, а Бог і може його забрати. І Філіп Сотниченко дуже цікавий автор, кінорежисер. Я стежу за ним ще із часу, коли він навчався в Карпенка Карго на кінофакультеті і робив низку короткометражних фільмів створив. Вони дуже цікаві, він вміє подорожувати в часі. І він відтворює минуле настільки, що ти думаєш, що це, можливо, якась хроніка. Можливо, це і знято там 20, 30, 40 років тому. І цей раз знов історія про те, що відбувається 1996 року. Дуже драматична, по суті, навіть трагічна історія, яку раджу подивитися. Фільму я ще не бачив, але разом із вами з цікавістю погляну на нього. Я думаю, що він дасть за що попереживати і про що подумати. Насправді хотілося говорити сьогодні про дещо інше. Про страйк сценаристів і акторів у так званому Голлівуді, власне, на великих студіях у Лос-Анджелесі. Такий страйк подібний сценаристів і письменників відбувся 2007 року. Він тримав 100 днів і все-таки підняли сценаристам зарплати, якось поправили все це діло. А насправді такий перший великий страйк, де б страйкували разом сценаристи і актори, відбувся ще 1960 року. Це тоді, коли вони не підписували такі дуже капітальні угоди із продюсерами. І тоді президентом гільдії акторів американських був Рональд Рейган, майбутній президент Сполучених Штатів Америки, який доклався до того, щоб припинив своє існування Союз Совєтських Соціалістичних Республік. Власне, від 2 травня, одразу після Міжнародного дня трудівників, розпочався цей сценарний страйк. І, власне, чого бажають сценаристи, письменники? Вони хвилюються за те, що штучний інтелект, дякуючи продюсерам, які його вживають, починає забирати у них роботу, а значить, починає забирати гроші. І вже в липні до сценаристів приєдналися актори, які теж хвилюються, що будуть штучним інтелектом змодельовані їхні обличчя і голоси. І озвучувати, якщо потрібно, фільм вони просто не зможуть. Озвучуватиме хтось штучний, хтось той, хто не існує. Власне, вже є прецеденти цьому ділу. Скарлетт Йоганссон, одна із знаменитих, відомих, талановитих, блискучих актрис, ще 2021 року вона була тоді вагітна другою дитиною, і тоді вийшов фільм у компанії Disney «Чорна вдова». А якщо стрічка в кінотеатральному прокаті отримає дуже велику популярність, тобто в неї багато глядачів, то далі за угодою вступає в силу Те, що акторові платять більше грошей з того, скільки фільм приносить їх. І от студія Disney почала показувати, продала це, продала на стримінгову платформу так звану, тобто в інтернеті. А скільки глядачів там дивиться фільм, до сих пір не зрозуміло. Ці платформи не надають правдивої інформації. І, власне, Скарлетт Йоханссон подала до суду. І актори бояться, що ця історія може продовжуватися і в різних формах. І 300 найвідоміших, найзнаменитіших, найпопулярніших акторів, актрис підтримали цей страйк. І насправді і Мерил Стріп там, і багато інших тих, на кому Голлівуд, на кому популярне американське кіно в всьому світі живе. Звісно, є незалежні студії. Невеликі незалежні студії, які в цій ситуації можуть якийсь час мати успіх і у нас в прокаті. А от ви скажете, а якщо ви знаєте, а як же ж українське кіно? Ну, як кажуть дистриб'ютори, навряд чи можна буде замінити, хоч американське кіно по-своєму не заміниш українським. Українське останні роки займало 3-7% всього прокатного, як то називається, портфеля. Правда, цього року успішніше якось все було, тому що анімаційний повнометражний фільм дуже популярний не тільки у нас, а і в світових прокатних індустріях. «Мавка», «Лісова пісня», також «Люксембург», Люксембургерова стрічка, драматична, дуже цікава, і «Довбуш», по суті, історичний такий екскурс в час опришків, коли вони боролися за волю, власне, за справедливість, а ця боротьба триває. Так от, навряд чи українські фільми можуть закрити таку нішу, адже американське кіно, виробництво, по суті, зупиняється. І навіть якщо фільми вже створені, то актори відмовляються брати участь у рекламних кампаніях. А це незвично, а як же ж це далі робити? Невідомо. І вже низка фільмів, які чекали глядачі, і які мали принести успіх і кошти, перепрошую, на ринку, їхні прем'єри, їхній прокат кудись відсовується. Досить багато прем'єр таких знакових фільмів, як правило, це продовження, вони вже перенесені на наступний рік або навіть далі, тому що невідомо, як все це зрештою закінчиться, цей страйк, хоча сценаристи вже, а це зараз, власне, 20 числа вересня 2023 року, вже нібито із продюсерами знайшли шляхи, як вийти з цього страйку, як отримати більші зарплати, хоча штучним інтелектом все одно <laughs> невідомо, як боротися. Також кілька років тому вийшла дуже цікава екранізація роману «Дюна», і ось ми мали б дивитися вже її продовження. Це такий надзвичайний кінематографічний твір. І через всі ці страйки, через всі ці проблеми прем'єра і прокат його із 2023 року на поки що на березень 24-го переноситься. Українських фільмів в найближчі 3 місяці вийде достатньо багато. От «Дон Жуан із Жашкова». Картина, в якій Дон Жуана грає Дзідзьо, популярний вже співак і вже кіноактор. І, звісно, нам дуже буде побачити цікаво цю, вочевидь, авантюрну картину, напевне, комедію. А також картин українських я навіть виписав собі, тому що всі і не запам'ятаєш назви. Частина з них зроблена ще 19-го року, 20-го року, 21-го. Така стрічка, як «Генделик», це теж така трагікомічна історія. Сценарій написав Сашко Столяров, якого вже кілька років і на світі немає. А цей фільм знятий ще 2019-го, має вийти на українські екрани. Також така дуже цікава історія родинного насильства «Між нами» Соломії Томащук. Там дуже гарні українські актори, Пустовіт грає, є гарні актриси. Це те, що змусить нас переживати, адже сама історія драматична. Що тут скажеш? І пограбування по-українськи, знаєте, скрізь грабують. <laughs> І в Америці грабують, і у Франції грабують, і в Британії всіх її частинах грабують. Тобто не скрізь і не завжди є щастя, є і грабунки. От ми побачимо, якщо ми хвалити Бога, дасть Бог, не знаємо, якщо мене грабували по-своєму, і не один раз, дуже по-різному. Але ми подивимося, як в українському фільмі це пограбування, власне, відбувається.
Ну, поки що я хочу сказати, що є низка таких очікуваних і, напевне, сильних картин емоційно, драматургійно, акторські, авторські, режисерські, які виходять на наші екрани. От буквально в осінні місяці ми маємо побачити картину Мартіна Скорсезі «Вбивці квітневої повні».
Наш герой з війни повернувся. Ти правильно зробив, що приїхав сюди, як і усіх перехитрили. Бо самі вирішують, кому дістанеться нафта.
Ні, це ж кращої людини в світі нема.
Осейджі, їхній час минув. Мусимо навести лад у себе вдома.
Це все, що в мене є.
Ну, я дуже сподіваюся, що всі ми з вами побачимо наприкінці листопада, якщо нічого не станеться, якщо зі страйком. Ну, я думаю, що він вже обійшов цей страйк, цей фільм. Це стрічка Рідлі Скотта, знаменитого автора, режисера, яка називається «Наполеон». Він, власне, ця стрічка про того самого Наполеона Бонапарта в, власне, чудовому виконанні. Адже, ви знаєте, є, я про це вже, по-моєму, згадував в одному з наших випусків, є артисти, є актори. Той, хто актор, він технічно може багато що, а артиста любить камера дуже. І, знаєте, від артиста вона не може відірватися. І глядачі в залі теж не можуть відірватися.
Як вас звуть?
Наполеон.
То що, моє життя змінилося, Наполеон?
Я народжений для величі. Та можновладці вважають мене своєю зброєю.
Ви маєте стати королем і сісти на трон.
Зрештою, якщо ви не встигли, якщо я вам не набрид і моя розмова видалася вам чимось цікавою, можете поставити добрика, що ми з вами стрілися, що ми побачилися, і щось ви дізналися того, чого не знали. Я так сподіваюся, що вам це буде не зайве. Тривожні часи чекають на глядачів, тривожні часи на американських сценаристів, у американських сценаристів, у американських акторів. Ну, не просто бути, знаєте, успішним, не кажучи вже, що щасливим. Щасливих Бог любить. Ну, а ми з вами Згадаємо на сам кінець про лісову пісню, про мавку. Приходьте до кінодому Войтенка. Бувайте здорові!